Сьогодні ми святкуємо День студента міжнародний. Міський голова нагородив кращих представників студентства, вручив нагороди, привітав переможців конкурсу «Битва за ВИШ». Також у нас був проведений конкурс серед студентів, це «Студент року». Ініціатором цього конкурсу виступила громадська організація «Молода бджола». І вперше в цьому році був проведений студентський донорський батл. Він популяризує волонтерство серед молоді, залучає їх до волонтерства. Взагалі міська влада і міський голова, він дуже активно підтримує студентські ініціативи, молодіжні ініціативи. І дуже приємно спостерігати, як останніми роками і молодіжні ініціативи, і студентські парламенти розвиваються саме на території нашої громади.
Я хочу привітати вас з Міжнародним днем студента і вашій особі привітати всіх студентів нашого міста. В нашому місті живе дуже талановита, розумна молодь, найкраща в світі. Ми впевнені, що майбутнє нашого міста, нашої країни в надійних руках. Я бажаю вам, щоб ви гарно навчались. Я бажаю миру, перемоги, здійснення всіх ваших самих найзаповітніших мрій, бо ви того варті, ви найкращі. Вітаю вас всіх зі святом!